Привіт! Знайоме відчуття, коли відправляєш резюме, а у відповідь – тиша. Ніби воно зникає в якійсь чорній дірі. Сьогодні ми розберемося, чому так трапляється і, головне, що з цим робити. Тож давайте починати. Просто вдумайтеся в цю цифру – вісімдесят відсотків. Це означає, що вісім із десяти резюме так і не потрапляють на очі живій людині. А все через автоматизовані системи, такі собі роботи-фільтри, які шукають ключові слова. Немає потрібних слів, резюме йде в кошик. Ось така вона, реальність сучасного ринку праці. І тут виникає абсолютно логічне запитання. А як же тоді пробитися крізь цей цифровий бар'єр? Як зробити так, щоб саме ваше резюме помітили? Ну, власне, саме на це питання ми і будемо шукати відповідь у наступні кілька хвилин. Ось наш короткий план. Спочатку подивимося на реалії сьогодення, потім познайомимося з одним дуже потужним і безкоштовним ресурсом, розберемо, як створити там аккаунт, заглянемо, які інструменти він пропонує, і наостанок підсумуємо, як зробити перший крок. Отже, почнімо. Сучасний пошук роботи – це вже давно не просто розсилка резюме. Це, знаєте, така собі стратегічна гра, де треба знати правила, розуміти, як працюють ті ж самі автоматизовані системи і як себе правильно подати, щоб тебе помітили. І в цій грі, на щастя, є надійний союзник. Називається він WorkSource. Це, по суті, ваш особистий провідник у лабіринтах сучасного працевлаштування. Давайте розберемося, що це за організація. Якщо говорити просто, то WorkSource – це об'єднання різних агенцій, які працюють разом, щоб допомагати людям знаходити роботу. І знаєте, що найголовніше? Всі їхні послуги абсолютно безкоштовні. Це ресурс, який створений саме для допомоги. Щоб зрозуміти масштаб їхньої роботи, погляньте на цю цифру. Понад сто сімдесят тисяч людей тільки за минулий рік. Це не просто красиві слова, це реальна відчутна допомога величезній кількості людей. Ця цитата, як на мене, чудово передає їхню філософію. Ніхто нічого не нав'язує, вибір завжди за вами. Але коли є можливість отримати безкоштовну експертну підтримку, то чому б нею не скористатися, правда? Гаразд, від теорії переходимо до практики. Щоб отримати доступ до всіх цих переваг, потрібно зробити один простий, але неймовірно важливий крок – створити обліковий запис. Це ваш персональний ключ, який відкриває двері до всіх інструментів WorkSource. Все починається з сайту WorkSource W A крапка com. Там шукаємо розділ для шукачів роботи. І ось тут, увага, є один дуже важливий нюанс. Перш ніж створювати новий аккаунт, система просить перевірити, чи у вас його, бува, вже немає.
І це не просто порада, це критично важливе попередження. Якщо створити дублікат, система може заблокувати доступ аж на сорок вісім годин. Це досить поширена помилка, якої дуже легко уникнути. Просто перевірте спочатку. Сам процес перевірки дуже простий. Вводите свою електронну пошту. Якщо аккаунт вже існує, на пошту прийде лист з вашим іменем користувача. І все, можна заходити в систему. Якщо забули пароль, там же його можна і відновити. Інтуїтивно і зрозуміло. І ось ви всередині, кілька хвилин на реєстрацію або відновлення доступу, і перед вами відкривається цілий арсенал інструментів, спеціально створених для успішного пошуку роботи. А тепер давайте подивимося на найцікавіше. Що ж саме стає доступним після входу в систему? Які інструменти та сервіси там на вас чекають? Дивіться, тут є все. Починаючи від інструментів для самоаналізу, як от кар'єрні тести, і закінчуючи практичною допомогою, конструктор резюме, інформація про ринок праці і навіть особисті консультації з експертами. Це справді комплексний підхід. От, наприклад, кар'єрні оцінки. Це не просто черговий тест, це можливість витратити всього п'ятнадцять хвилин, щоб краще зрозуміти свої сильні сторони та інтереси, і в результаті шукати роботу не навмання, а цілеспрямовано, саме там, де найбільше шансів на успіх. Що ще круто, це гнучкість. Хочете навчатися у власному темпі, вночі чи на вихідних? Будь ласка, для цього є самостійні модулі. Потрібна жива дискусія, можливість поставити запитання викладачу – немає проблем, є живі гібридні семінари, варіанти на будь-який смак. Іноді буває таке, що загальні поради не допомагають. Кожна кар'єрна ситуація унікальна. І саме для таких випадків існують кар'єрні коучі. Це безкоштовна можливість поговорити з експертом один на один, розробити персональний план дій і знайти відповіді на найскладніші питання. Отже, ми пройшли весь шлях від усвідомлення проблеми до знайомства з конкретними інструментами для її вирішення. Тепер залишилося найголовніше – зробити той самий перший крок. Давайте ще раз підсумуємо логіку дій. Перше – зрозуміти, що сучасний пошук роботи – це виклик. Друге – знайти надійного партнера, як от WorkSource. Третє – отримати доступ до його ресурсів, створивши аккаунт. І четверте, найважливіше – активно цими ресурсами користуватися.
Все просто. Одна адреса, з якої може початися ваш шлях до нової кар'єри. Всі необхідні інструменти та інформація саме там. І наостанок стандартне, але дуже важливе повідомлення. WorkSource гарантує рівні можливості та доступність своїх послуг абсолютно для всіх. І на завершення просто думка на подумати. Можливості завжди є. Інструменти для їх досягнення теж. Питання лише в тому, чи готові ми ними скористатися. Ваша наступна кар'єрна сходинка починається з одного простого кроку.